Яка інформація, яку ви знаєте завдяки своїй роботі чи навчанню, шокує пересічну людину? Коли ви їдете у Вегас і казино рекламує дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків виплат, юридично це означає, що принаймні один автомат на поверсі казино має таку виплату серед інших сотень автоматів у казино, і, можливо, лише один. Як ай ті-професіонал я ніколи не довірятиму азартним іграм, заснованих на програмному забезпеченні, оскільки я сам трохи займався кодуванням, я знаю, як легко можна маніпулювати результатами. Механічний ігровий автомат принаймні можна перевірити, щоб дізнатися, чи немає порушень, які можуть зменшити виплати, але програмне забезпечення з кількома сотнями тисяч рядків коду – ні. Близько двадцяти років тому я працював у друкарні, яка мала контракт з Федерацією похоронних бюро. Ми друкували все, що вони замовляли, включно з листом, який розсилали похоронним бюро з оптовими цінами на труни та розміром прибутку, який можна отримати від продажу кожної. Тоді оптова вартість труни становила десять відсотків від того, що вони стягували зі споживачів, тож труна вартістю п'ять тисяч доларів коштувала їм лише п'ятсот доларів. Я можу лише уявити собі, скільки це коштує зараз. Існує величезна кількість історичної інформації і інформації взагалі, яка взагалі недоступна в інтернеті. Оцифрування потребує багато людських ресурсів, яких багато бібліотек, архівів просто не мають. Я багато працюю з аерофотознімками, доступність безумовно покращується, оскільки сканування та індексація стають більш доступними та ефективними, але кількість цінної історичної інформації, яка захована в шафах старинних окружних та урядових офісів, просто вражає. Ми дійсно намагаємося спроєктувати зони будівництва так, щоб вам було якомога легше пройти через них. Багато думок і важкої роботи йде на розробку цих обмежень руху. Іноді хороших рішень просто не існує. Ми не можемо виправити це, якщо ви по ньому їдете. І так, іноді ми дійсно розриваємо ідеальну дорогу, але ви не знаєте, що ремонт, який ми зробили три роки тому, був лише пластиром, щоб зберегти проїзд на дорозі на п'ять років, поки ми не закінчимо розробку проекту, щоб виправити те, що дійсно не так. Ці півтора дюйма фрезерування та відновлення покриття утримують основу, що руйнується разом достатньо довго, щоб отримати фінансування для справжнього будівництва.
Ранню дитячу травму видно по зубах. Травма в цьому сенсі – це все, що викликає стресову реакцію в організмі. Це може бути хвороба, розлучення батьків, жорстоке поводження і так далі. Зуби ростуть з передбачуваною швидкістю, майже так само як дерева. Якщо ви розріжете зуб і розглянете його під мікроскопом, то побачите кільця росту. Під час стресу ріст порушується. Перше стресове кільце на молочних зубах з'являється у кожного з нас ще при народженні. Інші стресові фактори можуть створювати інші порушення кільця росту в молочних зубах. Те саме відбувається з дорослими зубами, оскільки вони все ще формуються. Мій колишній професор був піонером у стоматологічній антропології. Для своєї роботи над цими лініями стресу він попросив колег із зоопарку надсилати йому зуби померлих приматів або просто зуби, які довелося вирвати. Спочатку він вимагав не надавати жодної іншої інформації. Потім він разом зі своїми аспірантами розрізав зуби, розглядали їх під мікроскопом і роздрукували знімки. Вони відразу визначали видимі ознаки порушення росту і, знаючи, що народження – це перше порушення і швидкість, з якою ростуть зуби, вони могли б потім підрахувати кількість днів для кожного порушення росту після народження. Після того, як вони зібрали свої дані, мій професор попросив своїх колег із зоопарку надати щоденні записи про стан здоров'я приматів. І вони виявили, що кожне порушення росту точно відповідало стресовим подіям у житті приматів. Деякі випадки були пов'язані з хворобою чи чимось подібним. Але, як на мене, найцікавішою подією, про яку він нам розповів, була стресова лінія на зубі, яка точно відповідала тому, що примата, коли він був немовлям, забирали від матері на певний час, щоб зробити необхідні медичні огляди в зоопарку. Це викликало таку стресову реакцію малюка, що її було видно у рості зуба. Готелі на сто відсотків обслуговують профільних гостей, особливо гостей без бронювання. Безумовно, я багато років працював підрядником з розгортання ай ті, кілька років провів у роз'їздах по триста плюс днів, накопичив тисячі доларів за безкоштовні ночі в готелях, перейшовши на вищий рівень програми винагороди кожної межі. Часто це супроводжувалося послугами консьержа та гарантованим номером, ціною, незалежно від бронювання. У дві тисячі шістнадцятому році я вийшов на пенсію і пішов у похід Аппалачами зі своїм двоюрідним братом. Десь на півдні Вірджинії нам потрібно було зійти зі стежки на кілька днів, щоб залікувати деякі травми і поповнити запаси. Тож ми поїхали автостопом до найближчого містечка з великим мережевим готелем. Заходимо у вестибюль і піднімаємося до стійки реєстрації. Ми були в лісі близько восьми днів з моменту нашого останнього, справжнього міста, душу тощо, і я впевнений, що ми мали дуже бридкий запах.
Молода жінка за стійкою реєстрації явно вагалася, чи давати нам номер, тому вона покликала старшого зміни. Він також не був зацікавлений в тому, щоб дати нам номер, навіть не зважаючи на те, що взяв мій номер бонусної карти і перевірив мій смішний баланс доступних балів. Приблизно через десять хвилин він сказав мені: «Вибачте, у мене просто немає вільних номерів». Ми знаємо, що це нісенітниця, тому що якби це було так, це було б перше, що вони сказали б мені. Я кажу їм: без проблем, ви не проти, якщо ми скористаємося вашим фоє на кілька хвилин, щоб зробити кілька телефонних дзвінків та інших домовленостей. Без проблем, ми сідаємо, а вони дивляться на нас як яструби. Я дзвоню на свою консьєрж-лінію і пояснюю ситуацію. Консьєрж запитує, чи можуть вони перевести мене на утримання. Потім я бачу, як менеджер відповідає на дзвінок за стійкою. Через кілька хвилин він піднімає на мене очі і зовсім блідне. Його дзвінок закінчується, і мій консьєрж знову на лінії. Каже мені: вибачте за плутанину, ваша кімната готова, за першу ніч з вас не стягується плата. Можете заселятися, коли будете готові. Я поклав слухавку, сказав кузену: добре, все готово, і повернувся до стійки реєстрації. Менеджер приготував наші карти, ключі, кілька разів вибачився, але жодного разу не подивився мені в очі. Цікаво, скільки інших учасників А Т ТРУ були відкинуті цим готелем, тому що вони не розуміють, що хоча ми можемо виглядати бездомними, коли сходимо зі стежки, у нас є достатньо коштів для логістичних потреб. На жаль, ми зіткнулися з низкою ситуацій, коли люди ставляться до нас дуже погано, бо робили припущення про наші статки на основі нашого зовнішнього вигляду. Цей випадок, зокрема, був досить м'яким, і про нього варто написати гарну історію. Шокуюче низька кількість дітей, які справді знають програму, і їх просто пропускають далі, незалежно від того, чи вони грамотні чи ні. Коли я викладала англійську в школі першого рівня, у мене було близько тридцять восьми відсотків успішних, і це вважалося непоганим показником. Коли державні тести скасували в дві тисячі двадцятому році, всі в моєму фейсбуці вигукували: вони що, просто переведуть усіх до наступного класу? А що, як хтось не склав би тест, але тепер все одно перейде до наступного класу? Це вже шістдесят плюс відсотків дітей. Широка громадськість думає, що якщо вони провалюють всі уроки та державні тести, вони повинні залишатися позаду, тому що вони не здатні до навчання. На жаль, ні. Дорогі автомобілі продовжують залишатися дорогими, шини дорогі, запчастини дорогі. Люди, які працюють над ними, коштують дорого. Купівля Porsche або B M W – це не одноразова розкіш. Це може здаватися вам безглуздим, але я працював у гаражі і запевняю вас, що щодня бачив, як хтось усвідомлював цю неприємну обставину.
Ви навіть не уявляєте, наскільки прогнивші більшість мостів. Я працюю у сфері обслуговування доріг, і чимало з них перебувають у жахливому стані і давно потребують заміни. Я можу згадати один з них, де настил більш-менш утримується на місці силою тяжіння і рухається вгору і вниз незалежно від конструкції під ним, яка зміщується через бічну силу, що діє на неї через розмивання берегів річки. На щастя, нарешті укладено контракт на заміну цього річ. Я працюю в профспілці і думаю, що пересічна людина була б шокована кількістю зловживань, які відбуваються на ринку праці. Боси стратегічно залякують своїх працівників, перестрибуючи через тони юридичних обручів, щоб звільнити працівників у спосіб, який залишає їм найменші вигоди. Компанії наймають адвокатів на сто тисяч, щоб уникнути виплати заробітної плати в розмірі близько п'ятнадцяти тисяч. Тисячі людей щомісяця, багато з яких не вірять, що їм коли-небудь знадобиться профспілка, що їхнє робоче місце коли-небудь зробить щось для них. І це тут, у Данії, з сильними профспілками та надійним захистом на робочому місці. Я до біса боюся, як би це виглядало в багатьох інших країнах. Я знав, що це погано ще до того, як почав працювати, але після десяти років я змирився з тим, що ніхто ніколи не повинен довіряти своїй компанії, що вона його не обдурить іноді з дурних дріб'язкових причин. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.